Вам не треба мені заздрити, щоб мати таку саму погоду в грудні, яка зараз є в мене. Вам треба просто додивитися це відео до кінця, бо я вам покажу чудову квартиру в будинку 21-го року будівництва, яка знаходиться буквально в 100 метрах від центрального пляжу міста Торрев'єха Плая дель Кура. Квартира з трьох спалень, двох ванних кімнат своїм руфтопом та басейном на криші. Вона варта вашої уваги. Вітаю, друзі! Ще раз. Ми з вами вже в самих апартаментах і почнемо з вхідної групи. Як ви бачите, її тут нема. Вона поєднана з вітальною кімнатою, з салоном і, в принципі, це додає простору цим апартаментам. Тут у нас є при вході система відеодомофону, також є система безпеки сигналізація. І йдемо, буду вам проводити екскурсію. Тут у нас зона відпочинку з шкіряним диваном, меблі всі нові, як ви бачите, будинок достатньо новий, 2021 року будови, і тут зовсім не виглядає, що тут хтось жив. Тут у нас обідня зона на 4 персони, і далі більше зосередимо увагу на нашій кухні. Кухня у нас американського типу, є у нас такий острівець, який у нас додає робочої поверхні, також під ним є дуже багато шаф та шухляд для того, щоб тримати якісь кухонні речі. Кухня повністю нова, господар тут майже не жив, він приїжджав сюди тільки в відпустку, і я так підозрюю, що він обідав десь в кафе, в ресторанах, яких тут достатньо в околицях, в інфраструктурі. І тому кухня виглядає нібито тільки в даному будинку. Є вся необхідна техніка, не буду перечисляти, все, що вам потрібно, тут є. І гарний ось такий вбудований холодильник. І, в принципі, на цьому ми можемо закінчити огляд вітальні з кухнею і перейти з вами на терасу, тому що там є теж про що розповісти. Тераса у нас достатньо велика і в ній є все необхідне. Перше, це у нас таке складове приміщення технічне, в якому знаходиться пральна машина та водонагріваючий елемент. Друге, це у нас зона відпочинку з такими меблями для тераси, де ви можете приймати каву, вечерю тощо. І третє, при всьому при цьому ви можете насолоджуватись боковим видом на море. Звідси до моря буквально 100 кроків, я думаю, навіть менше. Як ви бачите, це вже центральна прогулочна набережна та центральний пляж міста Плая-дель-Кура. Ну, я вас запрошую далі подивитися наші апартаменти.
Ну а ми, друзі, продовжуємо екскурсію нашими апартаментами. Зосереджу вашу увагу на тому, що у нас є система кондиціонування, тепло-холод по всім апартаментам. Зліва від мене знаходиться перша ванна кімната з тропічним душем. І йдемо далі ось таким коридором. Далі ми потрапляємо в першу спальну кімнату. Тут у нас двоспальне ліжко, є у нас шафа вбудована, в принципі, достатнього розміру. І спальня виглядає дуже чудово і вона дуже світла. В цій зоні ви будете тільки спати і відпочивати. В спальні, яка знаходиться прямо зараз за спиною оператора, будуть відпочивати ваші діти. Тут ви зможете приймати водні процедури, тому що тут знаходиться друга ванна кімната, в принципі, брат-близнюк першої ванної кімнати. Ну і головна спальня господарська з великою вбудованою шафою для ваших речей, де ви самі вже будете ночувати. Але весь час ви будете проводити або на терасі, або на руфтопі. Я зараз вам його покажу. Ну і, друзі, тут на даху, де знаходиться комунальний басейн, хотілося б з вами підсумувати те, що ми з вами сьогодні подивилися в цьому відео. Це дуже гарна квартира, яка знаходиться буквально в 50 кроках від центрального пляжу міста Плая дель Кура. Має 3 спальні, 2 ванні кімнати і чудову терасу з боковим видом на море. Вона варта вашої уваги. І стартова ціна на сьогодні 320 тисяч євро. Більш детальну інформацію ви, як завжди, можете дізнатися по номеру телефону під цим відео. Мене звати Євген Цвітков, я менеджер з продажів компанії Alegria. Будуємо вашу мрію.